Так, народ, всім доброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні неділя, 19 жовтня. Вчора в мене був стрім, наче було все нормально. І сьогодні зранку я проснувся, і на мене як відро води вилили. Я думав, що вже в мене підходить цей депресивний стан, оцей поганий настрій, оце ПТСР. Але, на жаль, я не знаю, я зранку встав, в мене хандра, в мене опять депресняк лютий, мені нічого не хочеться. І я згадав, що в мене є канал, і мені якісь погані думки, що я за крінж роблю, блядь, чим я взагалі займаюсь. І я вирішив включити запис, зразу з вами поділитись, тому що я вже був такий окрилений був, запустив кілька стрімів, там як-не-як спілкувався, і якось воно мені все відійшло. Але сьогодні, ну, просто жесть. Вчора на стрімі вже вроді все було нормально, я засинав вроді з нормальним настроєм, зранку проснувся і просто жопа. Я, блядь, не відчуваю ні жаги до життя. Отаке, знаєш, ти, типу, я знаю, як тим боротись, тому що я вже рік з тими працюю психологами, але слава Богу, що в мене є зараз канал, яким я займаюсь, і яку я собі таку, типу, він був створений як мій щоденник, моя терапія, як мені вийти з того стану. Типу, тут я трошки забуваюся за ці свої стани, за оцю всю хуйню, і відволікаюсь від цього, і стараюсь знайти якесь ком'юніті, яке мене буде підтримувати, з якими ми будемо спілкуватись, яким ділитися якимись історіями. Я тут граю ігри, проходжу, ну, різними. В планах є багато чого, чим можна займатися, різні челенджі і так далі. Але в мене пропадає бажання до того, але я не буду здаватись. Я зразу от запустив запис, тому що я знав, що в мене є така проблема, і що в мене кілька днів все ок, все ок, типу, вроді займаюсь каналом, щось там роблю, шорти записую, і як сьогодні все затухає, просто піпець. Я не знаю, як воно і працює, але воно так є. Тому самим логічним моїм буде виходом з тої ситуації, я придумав, мені просто тільки що в голову прийшло, це запустити таку, знаєте, стрімотерапію. Це буде такий, типу, як формат в мене, я буду кожного дня ввечері запускати стрім, і на ньому дублювати дні, скільки днів вже пройшло і за скільки часу я з вашою допомогою вийду з того стану. Тому що, кажу, вже я створив канал, все було нормально, я вроді на крилах вже як літав, вроді як ожив, радувався сонечку, тому, бля, дитина моя бігає, радувався дружиною, все налагодилось. А сьогодні просто жопа. Я, блядь, проснувся і отака херня. І я нічого не хочу, блядь, в мене оця хандра, депресняк лютий, хочеться закутатись в ковдрі, лежати. Я через силу пішов в душ, встав і записую це відео. Тому, народ, якось так воно виходить. І будемо якось то долати. Я здаватися не планую, які би там не були в мене випробування. Тому я вас закликаю приходити на мій канал, знайомитись зі мною, підписуватись. Кому цікаво, як колишній військовий з сильнішим ПТСРом і депресією, просто лютою, ніякі, десь 10 лікарів у мене за цей рік було, взагалі нічого мені не допомагає. І я собі знайшов такий вихід, як стрімотерапія. Я оце сьогодні тільки що це придумав. Я взагалі канал створював, щоб з цього вийти, але отаке як формат, як стрімотерапія, мені просто тільки що прийшло в голову, не знаю, може боженька мені такий послав з неба сигнал, але я буду нумерувати стріми, нумерувати дні, і будемо спілкуватись, щось робити на тих стрімах і виходити з того стану. Розвивати ком'юніті, розвиватись в цьому напрямку через не хочу, через не буду. Тому мені потрібно назбирати цю аудиторію, щоб мене стимулювати ще більше це робити, тому що за мене переживає моя сім'я, в мене маленька дитина, і я сам розумію, що я просто скочуюсь на дно. І щоб відштовхнутися від того дна, я буду проводити оцю стрімотерапію. Тому кожного вечора ми запускаємо стрім і там обсуждаємо ті всі мої стани, граємо ігри, придумуємо якісь заняття для нас і формуємо здорове ком'юніті, яке буде підтримувати один одного. Я на вас надіюсь, це відео побачить чим більше людей, тому чекаю на каналі і, знаєте, з Божою допомогою і з вірою в те, що все буде добре, Україна переможе і я переможу ту люту депресію. Тому, народ, закликаю, приходьте на канал. Сьогодні неділя, 19, перший стрім стрімотерапії стартує ввечері о 20:00.
Все, дякую за перегляд, дякую за підтримку. Так виговорився, чесно, і чуть-чуть стало легше. Ну, зараз поп'ю чайку і буду думати, що робити. І чим займатися сьогодні вечором будемо. Ну, така херня буває, пару днів нормально, потім знову. Пару днів нормально, потім знову. Ну, піздець. Одним словом, я нікому такого, навіть ворогу не побажаю ці стани. Тому давайте, друзі, побачимо на стрімі. Надіюсь, що все буде добре. Я впевнений, що все буде добре. Хочу бачити в себе на стрімах чим побільше адекватних людей, які зможуть дати якусь мені якийсь зворотній зв'язок, якусь пораду і просто гарно провести час на моєму стрімі. Все, до вечора, народ. Всіх обняв, припідняв. Давайте, пока.